Відновлюється чемпіонат, з яким настроєм ти особисто, як команда, підходить до цього періоду?
З гарним настроєм. Давно вже чекали повернення чемпіонату. Рахую, добре підготувалися в Іспанії. Дякую нашому президенту за гарні умови, які він для нас створив. Тому всі в очікуванні повернення чемпіонату.
З львівським «Рухом» в третьому турі восени зіграли в Житомирі і, на жаль, поступилися. Чи є настрій на реванш у Львові?
Завжди ми завжди виходимо на гру перемагати. І то вже дві інші команди, дві різні. Рух вже інший, ми вже інші, тому буде цікаво. Це буде цікавий поєдинок.
Кілька слів про суперника. Певно, що вже розбирали, вже готувалися і слідкували за найближчим суперником. Що можеш сказати про цю команду? Які сильні сторони ти в ній помічаєш?
Хороша молода команда, яка пропагандує інтенсивний футбол, контроль м'яча, намагається те, що ми бачили, намагаються майже весь поєдинок пресингувати, нагнітати та, ну, завжди бути на нозі. Тому, ну, це команда, яка молода, амбітна. Будемо намагатися справитися з нею.
Перш за все, хочеться запитати твій настрій перед відновленням чемпіонату. Позаду непрості збори, команда дуже добре попрацювала. З яким настроєм вступаємо в весняну частину?
Déjà, on a eu la chance d'avoir une très bonne préparation en Espagne.
У нас дійсно був місяць, якщо не більше, збору в Іспанії, і все пройшло на дуже хорошому рівні, з хорошими умовами.
On a eu, je pense, un mois de reprise des entraînements pour préparer les phases de Je pense que le groupe s'est bien préparé pour affronter les matchs qui vont venir et tout.
Варто відзначити роботу команди та колективу. Всі віддавались на повну силу, в тому числі і новачки, які прибули в наш табір.
Donc voilà, je pense que le groupe vit bien déjà dans la vie collective, dans la vie du groupe.
До матчу, який відбудеться в неділю, ми підходимо з найкращими емоціями, думками та настроєм.
Donc c'est ça. Je pense que le match, ça se passera bien. Donc c'est ça.
На початку чемпіонату ти охарактеризував українську прем'єр-лігу як доволі сильний чемпіонат. Чи змінилася твоя думка от за півроку і як ти думаєш, якою буде весняна частина, чи додадуть команди, на твою думку?
Déjà, ma façon de voir les choses ou bien ce que j'avais eu à dire à la première partie de saison, que le championnat ukrainien faisait partie des 10 top championnats.
Маю сказати, що моя думка зовсім не змінилась, а навіть навпаки, я ще більше переконався в тому, про що я говорив на початку сезону.
Je pense que j'ai peut-être raison parce que ça se voit par rapport au classement des équipes. Je pense pas qu'il y a une équipe qui a plus de 9 points par rapport aux autres.
Варто лише поглянути в таблицю. Ані вверху таблиці, ані внизу немає слабких команд і відриву в 9 очок між командами.
Je pense que le classement est vraiment serré. Donc voilà, mon avis n'a jamais été changé.
Незалежно від задачі, які команди вирішують, боротьба йде і буде йти до останнього моменту.
Et là, on verra la suite par rapport à ce que l'avenir nous réserve et tout. Il y a des matchs à jouer, il y a des matchs où d'autres équipes, ils ont des matchs à jouer.
Я пам'ятаю наше спілкування після першого матчу.
Donc on verra ce qui va se passer.
Я переконаний, що чемпіонат входить в десятку найсильніших.
Et puis voilà, mais sinon, moi, personnellement, mon avis ne change pas. Le fait que j'ai eu à dire que le championnat ukrainien faisait partie des top 10 européens.
Всім привіт! На нашому YouTube-каналі ми багато розповідаємо про життя команди. Напиши, якого контенту тобі хочеться більше.